На жаль, цей похід був останній в 2020 році, бо саме після цього походу настав ковідний локдаун, потім по всім країнам і в Україні також почалися обмеження. Ми перестали зустрічатися, обмежили походи і зустрілися аж восени 2021 року. Отаке було в нас затишшя. А тоді це був дуже цікавий похід, який включав в себе і проводи зими, і зустріч весни, а також прощену неділю відомого свята Масниці. І ніхто з нас не міг передбачити, що після такого випробування з ковідом наступить ще гірше випробування – це війна в нашій країні. І зараз якраз підходить час, річниця з початку війни. І саме на цьому тижні йде Масниця. І в неділю ми теж будемо прощати багатьох і просити прощення своїх близьких, друзів, товаришів. Але запевняю вас, що українці ніколи, навіть в прощену неділю, не пробачать росіян, не пробачать ту біду, яку вони до нас принесли. А зараз кілька слів за поход. Йти всім тоді було важкувато, чи то в суботу понаїдалися, чи то просто розслабилися, та вже забули про те, як треба ходити. Наші дівчата-скандинавочки, Вікуся та Світланка, вони більш треновані, і тому вони постійно йшли попереду нас, потім поверталися, потім знову йшли попереду. І таким чином нам десь задавали тон всього походу. Ну, але ж і наприкінці цього походу вони теж втомилися, тому що ми пройшли майже 14 кілометрів. Ми пройшли Трухановим островом та островом Муромець. Було нас 17 непосид. І на честь такого свята, як Масниця, ми домовилися накинути на плечі голови українські тернові хустини.
Взяли з собою млинці з різною начинкою, принесли до них меду, ікри, варення, ковбас, свіжих овочів і зробили собі солодке свято та зрозуміли, що ходити треба більше та частіше. Вдячна всім, хто прийшов в похід, заядлим ходокам, які залишаються вірними справі Непосид, та новеньким, які приєдналися сьогодні до нашої команди. І так як тоді я казала, що в нас попереду ще багато походів, цікавих заходів та втілення нових ідей, так і сьогодні, незважаючи на війну, я хочу сказати такі самі слова. В нас все ще попереду. Ми все відбудуємо, ми обов'язково переможемо. І ми будемо ходити в наші непосидівські походи. До зустрічі! Вперед до перемоги!